Починаємо традиційно. В нас є на скайпі наш гість, з яким будемо спілкуватися перед, перед нашою частиною ток-шоу, коли з'являться у студії гості. Сьогодні це Юрій Бутусов, головний редактор сайту «Цензор.нет», екс-радник міністра оборони України. Вітаємо вас, пане Юрію, слава Україні! І тут я відразу вас запитаю, чи ви стежили за тим виступом, який мав Путін, і він і зараз, ну далі зараз продовжує там відповідати на запитання журналістів. Чи дивилися ви? Тобто, ну бо якщо стежили, то можемо про це поговорити.
Я читаю, звичайно, слідкую за тим, що там говориться, але чи нічого нового там нема, я слідкую просто за тим, чи буде щось нове. Поки що жодних якихось новин в промові Путіна не було.
Ви не почули. Тут, власне, якраз от мені цікаво, за вашими спостереженнями, чи змінилася якось його риторика, тому що, ну, все-таки, коли його запитали про цю ядерну загрозу, він почав казати, що це не ми перші, там спочатку сказали британці, ми ж мусимо відповідати. Тобто, зрозуміло, що він якимось чином, по-перше, виправдовується, а по-друге, ну, дає задню. Хотілося б в це вірити, звісно, що вірити цій людині ми жодним чином не можемо. Також мені сподобалось, коли цей ем, їхній модератор цього, цієї розмови запитав про те, чи, чи не здається йому, що а, російські бійці, так, російські сили недооцінили українців. І він знову ж таки щось таке промлямлив, тобто відповідь була, м, очевидно, що нема що на це сказати. Тобто там вже не йшлося про те, що воює НАТО, а просто там щось ми дуже сильно окопались на Донбасі, і от таким чином все пішло не за їхнім планом. Чи змінилась риторика, на вашу думку?
Ні, нічого там особливого нового нема. Взагалі ніяких ідей у Путіна нема. І єдине, про що він, в принципі, наголошував із суттєвого, це те, що він прагне стосунків з Заходом і що треба поновлювати енергетичну співпрацю. Тобто для Росії, звичайно, дуже важкі наслідки має підрив невідомими людьми, підрив газопроводів і відмова Європи, Європейського Союзу взагалі від російської, від російських енергоресурсів. Це ми бачимо єдине, що, в принципі, суттєво е, там помітний такий акцент. Все інше він багато разів вже говорив, росіяни багато говорили. Нічого суттєвого, в принципі, ми в риториці е, Путіна не чуємо. Взагалі видно, що такий повний брак ідей, стратегій і все. Ось ми там, ну, чергові претензії на Україну і все інше. Ми розуміємо, що це вже багато разів ми чули від Росії, ну, нічого особливого нема в тому.
Ну, от продовження цієї теми, але вже м, також і в іншому контексті запитання. Зокрема, на цій, на цьому своєму виступі Путін багато говорив про те, що потрібно створювати різні центри впливу, <clears throat> що Захід єдиний не може впливати на все. Так, і отут я хотів вас запитатися про оцей такий, ну, вже можна говорити, певний військовий союз Росії та Ірану, який працює у вигляді тих дронів, які прилітають постійно на територію України. На щастя, починаємо все ефективніше з ними боротися. Зараз чекаємо на, ну як чекаємо, росіяни чекають, а ми б хотіли, щоб цього не відбулося, на ракети балістичні від Ірану. Як ви оціните цю співпрацю і наскільки вона допомагає Росії, і про що може говорити те, що люди, які називали себе другою армією світу, зараз, по суті, дуже серйозно залежать, і чи залежать вони від іранського озброєння?
Найбільшу загрозу нам, для нас є російське озброєння, іранське озброєння – це додаткове озброєння для Росії. Тому, звичайно, концентрація засобів ураження у ворога – це велика проблема. І, звичайно, для нас це велика загроза, яку ми поки що не можемо повністю відбити. І це завдає нам дуже великих втрат. Тому, звичайно, до... тут питання не в тому, що там друга армія світу користується. Питання покладає, полягає в тому, що Росія, яка має величезні запаси озброєння і свою військову промисловість, долучає додаткові ресурси для того, щоб знищити Україну, завдати поразки нашій, нашим силам оборони і завдати якомога більших втрат на фронті. Це велика проблема, і відповідати на це потрібно комплексно. Має бути і допомога наших партнерів, має бути і розгортання виробництва, як українського, як за межами країни, так і в самій країні. Має бути мобілізація економіки, системна програма зменшення, скорочення наших втрат на фронті за рахунок також цілого комплексу заходів. Ось над цим треба думати.
Пане Бутусов, якщо аналізувати лінію фронту і е, ну, ті міста, де зараз і ведуться бойові дії, що ви можете сказати? Проаналізуйте нам, якщо можна, будь ласка, те, що відбувається зараз на фронтах, можливо, десь, де зараз найважче є і українській армії, зокрема.
На усіх ділянках фронту зараз йдуть запеклі бої, бої за здобуття тактичної ініціативи на конкретних ділянках. Ворог намагається зупинити українське просування. В принципі, зараз війна вже стала позиційною. Тобто такою фаза зараз позиційна, тобто український наступ після кількох тижнів просування зараз фактично зупинено. Так само зупинений російський наступ. І зараз фактично війська з одного боку борються за тактичну ініціативу, з іншого боку мають переформуватись і е, знов-таки отримати, отримати більш високу боєздатність за рахунок поповнення, нових з'єднань, нового озброєння. Тобто зараз бойові дії йдуть дуже серйозні по всій лінії фронту.
Якщо рухатися на південь, от, власне, ви знаєте, можливо, це було і оманливо, і, можливо, багато експертів десь занадто нагнітали цю ситуацію, але тим не менше, знаєте, от загалом щодо звільнення Херсону останні тижні було таке, було таке відчуття, що от, ну, ось-ось, так, яка там зараз ситуація? От ви кажете, що зараз м, зупинилися і українські загалом війська, і росіяни. Росіяни навпаки накопичують на Херсонщині свої війська і навіть говорять про потенційні контратаки. Що там очікувати? Що з Херсоном і чи варто очікувати те, що він буде звільнений найближчим часом?
Очікування оптимістичні в Херсоні створювали тільки наші керівники. Саме вони розповсюджували цю інформацію, яка, чесно кажучи, не мала таких підстав раніше. Було очевидно, що це стратегічний плацдарм для ворога, що там о, умови для оборони набагато більш вигідні, ніж, наприклад, це було. Застосування там дії, дії піхоти значно ускладнені для важких озброєнь, якраз вони сприятливі. Росія має там великі сили і мала великі сили. Зараз там була звільнена цілий район, але ворог відійшов організовано, скоротив лінію оборони, побудував нову, нові рубежі, там достатньо зросла щільність, перекинуті резерви. Тому ворог не збирається йти сам. Там йде дуже запекла боротьба з противником, який зберігає боєздатність, керованість і організацію. Тому і має перевагу все ж таки значну, підкреслюю, в важких озброєннях. І в бронетехніці, і в авіації, має велику кількість боєприпасів. Тому, звичайно, недооцінювати цю загрозу і думати, що хтось там щось сам буде втікати, на цей момент нема жодних підстав. Ми не знаємо зараз, які терміни, яким чином ситуація на Херсонському плацдармі російських військ, на Херсонському напрямку, вона погіршиться настільки, що вони почнуть втікати. Поки що спротив ворога не зламаний.
Ну, ми бачимо ці їхні рухи з того, що вони там відселяли людей, які там проживають. Так, зараз є інформація про те, що переносять адміністрацію, адміністративні будівлі на інший берег. Деякі експерти говорили про те, що ця зачистка території якраз під якісь бої, під посилення їхнього наступу з одного боку, а з іншого також така версія розглядалась, що там, можливо, ймовірно, Росія захоче саме там застосувати якусь тактичну ядерну зброю. Як ви до цих от прогнозів, цих думок ставитеся? Що думаєте?
В першу чергу ворог намагається спростити собі логістику і звільнити е, пароми, переправочні засоби для того, щоб замість цивільних потреб вони були перекинуті виключно на військові. Для цього їм треба Херсон взагалі оптимально і весь цей плацдарм відселити, щоб усі ресурси були направлені виключно на логістику своїх військ. Тому саме з цим в першу чергу і цей, ці заходи пов'язані.
А скажіть, будь ласка, от також, знаєте, в українській медіасфері є багато таких, ну, можна навіть сказати, і жартів з приводу частково мобілізованих росіян після того, як почалася ця мобілізація, що, мовляв, вони абсолютно не підготовлені, приїздять на фронт, але тим не менше, як ви гадаєте, яку вони роль відіграють? От ця ж стабілізація лінії фронту і призупинення контрнаступів українських військ також можна пов'язати з тим, що почалася мобілізація, так? Тобто все одно в будь-якому разі це, це жива сила. Чи все-таки вони не впливають на те, що відбувається на фронті?
Наявність мобілізованих, великої мобілізованої армії, звичайно, впливає на події на фронті. Ворог посилив, поповнив свої з'єднання, створює, розгортає нові з'єднання резервні, і це дозволяє йому збільшити щільність своєї оборони, посилити боєздатність військ. Тому недооцінювати цей фактор неможливо. Ми бачимо в інтернеті звернення велику кількість, але це далеко не більшість. І від втрати боєздатності у більшості мобілізованих ми, відверто кажучи, не бачимо. Очевидно, що вони слабкі, очевидно, що вони нестійкі, але вони просто так самі біжати не будуть. Це додаткові сили противника, вони менш боєздатні, але вони боєздатні, і вони суттєво посилюють російську армію. Тому це для нас серйозне навантаження, і наявність мобілізованих значно посилює російські війська.
Якщо говорити про мобілізацію, яка продовжується на території нашої держави, Юрій Максимів, начальник Київського міського центру комплектування та соціальної підтримки, буквально позавчора, якщо не помиляюсь, заявив, ми повинні збільшувати свій потенціал, нарощувати складову. Я вважаю, що мобілізація буде продовжувати. Це необхідність. Повістку слід очікувати усім військовозобов'язаним особам чоловічої статі віком до шістдесяти років, тобто тим, хто військовозобов'язаний. Як ви можете це прокоментувати і чи можна найближчим часом очікувати е, активізацію мобілізації тих, хто ще не мобілізований вже серед українців?
Цілком можливо, і, в принципі, військкомати вже таку роботу почали, шукають ще нові, нові категорії людей, яких можна мобілізувати.
Чи є в цьому зараз необхідність, от як ви вважаєте, ваша думка? І якщо є, то чому?
На мій погляд, зараз потрібно оборонне планування і довготривала стратегія перемоги у війні. На жаль, такої стратегії, такого оборонного планування керівництво держави у нас не розробило і навіть на зараз не розробляє. В цих умовах прийняття якихось часткових рішень е, ніколи не може давати комплексний системний результат, який ми від нього очікуємо. Насправді потрібно чіткий, правильне комплектування військ згідно з їхніми потребами. Потрібна підготовка військ, а не виконання просто плану набору когось і переодягнення людей у військову форму. Такий план нам не потрібен. На жаль, зараз велика проблема, що замість того, щоб боротися за якість, у нас борються за кількість. Результат – це дає просто зниження боєздатності. Ми замість того, щоб берегти життя людей, дуже часто нехтуємо просто логікою самого процесу мобілізації. Мобілізація передбачає напруження усіх ресурсів, а не просто направлення, а це не просто підстава направити когось на фронт майже з нульовим рівнем підготовки. Це абсолютно різні речі. Тобто наша проблема – це відсутність комплексних рішень. А зараз, під час малої війни, з таким страшним, потужним ворогом, нам потрібні комплексні рішення. Ось цього у нас, на жаль, нема.
А з чого ви, пане Бутусов, думаєте от якраз про це, що немає якоїсь стратегічної, стратегічної цілі в нашої влади? Тобто, з чого ви робите такі висновки?
Тому що не відбувається мобілізація економіки, і сама, сам процес мобілізації суспільства, він абсолютно некомпетентно спланований. Велика кількість людей, які є фахівцями в своїх галузях, вони призиваються не туди, куди потрібно, а просто для заповнення штату. Призивається велика кількість людей, які не можуть служити в армію через певні обмеження. Тобто виконуються плани, але не виконується ефективність, не забезпечується боєздатність. Це все складові загальної мобілізації. Ціль мобілізації – напружити усі ресурси, сконцентрувати усі ресурси, людські і матеріальні, для максимального підвищення боєздатності держави.
А скажіть,
А от на цю ціль, на цю ціль, да, ми не працюємо.
а скажіть, будь ласка, ще от останніми днями, тижнями, але днями точно активізувалися інформаційні повідомлення про, ну, ту саму, якщо не помиляюсь, сто першу бригаду, яка знаходиться американську на кордоні з Румунією, і вже є заяви, що вони готові, Україна з Румунією, так, готові вступити в бій, якщо це буде потрібно. Ну і е, командування авіаносця Джордж Буш, е, який, яке буквально кілька днів тому заявило, що також готове, якщо буде потрібно, вступити в бій. І от зараз в експертному середовищі все частіше з'являються думки, що якимось чином військові чи Сполучених Штатів Америки, чи НАТО, можливо, війдуть вже в безпосереднє протистояння з Російською Федерацією. Як ви оцінюєте цю ймовірність і, зрештою, наскільки це ймовірно?
Ймовірність зараз цього зросла, але б я не покладався на це як чинник, це, цього може і не стати взагалі. Вирогідність такого зіткнення зараз, звичайно, дуже висока, але цього може і не статися. Наша обороноздатність – це наша виключна особиста справа. І це ми більше, ніж як хто інший, маємо бути зацікавлені максимально все, що залежить саме від нас, для того, щоб посилити нашу оборону.
Загалом у вас доволі критичний і, як для журналіста, мабуть, це правильно, погляд на події, що відбуваються на території нашої держави. А що ви скажете про обороноздатність нашої держави на півночі, тому що там е, буквально раз в тиждень з'являється інформація про потенційний наступ Білорусі. От сьогодні білоруським військовим показували, е, вочевидь, трофейну зброю з поля бою українського, енлави, стінгери. Незрозуміло, для чого це роблять, але російські пропагандисти цього тижня в понеділок, зокрема, пробували розігнати тему наступу на Волинь. Як ви оцінюєте цю ймовірність і ризики, які можуть бути, якщо білоруси спільно з росіянами підуть в атаку на півночі?
До цього треба ставитись як до дуже серйозної загрози, абсолютно реальної, і має, має, треба робити оборонні заходи. Треба будувати інженерні споруди, загородження, міні-загородження, будувати захищені споруди в лініях оборони, розгортати війська, бо це серйозна погроза.